На пасіці темно. Гул такий стоїть, що просто капець. Сьогодні перший день погоди, знову після е- дощів. Трохи позаростало, ми не встигаємо е- покосити. Ділили ми, ділили, ділили, ділили. От, ройчик маленький, але є. Зараз ми його пересадимо такий на дві рамочки. Думаю, що матка тут обльотна. От він є. Надію, що матка обльотна. От, і буде з нього діло. Враховуючи, що зараз травень місяць. Ділили, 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 ділили. Не знаю, звідки він полетів. Полетів він сьогодні, з якого вулика, теж поняття немає. Вроді би всюди залишили і лишали тільки маточники, матки. От, по одному маточнику. Е, матки підселяли теж по одній. Ну, десь пропустили. Де? Не знаю. Наші тут є реїловки, зараз ще їх переглянемо. Ну, цього року це перший рій. Ну, е, наш він, наш, сто відсотків, враховуючи його силу маленьку, він наш. Летять все одно, як би не ділили, як би не дивились, все одно рої летять. Ну, нічого. Ми його селимо, а там далі буде видно.
Дівчата, дивіться.